Малята, сьогодні пропоную вам поговорити про шкільні правила. Чи знаєш ти, що це за буква? Про які звуки вона може тобі нагадувати?
Так, може нагадувати шепіт вітру, шелест листочків, шипіння змії і шипіння пательні.
А тепер давай спробуємо придумати слова на цю букву.
Ось подивіться на картинку. Шапка, шипшина, шафа. Ой, а це слово теж починається на букву Ш. Школа. Чи знаєш ти, що таке школа? Школа – це навчальний заклад, де навчаються школярі під керівництвом вчителів. В школі діють свої порядки і правила. Для того, щоб стати школярем, треба запам'ятати основні правила і порядки.
Чи знаєш ти, які правила існують в школі?
Обов'язково треба приходити вчасно до школи, вітатися до друзів та вчителів, не запізнюватися на уроки, поважати старших, спілкуватися привітно і ввічливо, не брати без дозволу чужі речі, не ображати однолітків і ходити спокійно.
А зараз пропоную вам мовленнєву гру «Що для чого?». Я називаю предмет, а ви маєте сказати, для чого він. Наприклад, ручка для того, щоб писати.
Олівець, фарби, зошит, пенал, альбом, пензлик. Ти розумничок.